І всім привіт! З вами Патіко, і сьогодні ми пограємо в Бравл Старс! І да, в магазині я бачу сорок два стардропа і сім мегаящиків. Ну а перед цим ви поставте свій лайк, підпишіться на канал. Приємного перегляду! Я спочатку нажимаю на сім мегаящиків. Поїхали! сім мегаящиків це теж якби непогано. Да, так. Грузиться так, давай. чотири, п'ять гемів. Ага. Ого, цілих тисяча блінгів. А не двісті, яких тисяча. Ще мегаящик. чотири, три, два, сто блінгів. А, один гем. Ха, смішно. Ну, якби це не смішно. Третій мегаящик. Три предмета. Ого, цілих чотириста двадцять три блінгів. Це непогано. чотири, так. Ем, понятно, чотири гема, вісімдесят п'ять монет. На мене наші ще стардропи із мегаящики ще не закінчилися. чотири, три, два. Один гем. <laughs> Один гем, смішно. Два. Що? Два гема, хоч не нуль. Хоп. Три, два, один. двісті цілих блінгів. Це все з мегаящиками, походу, да. Ой, який вольт. Тут вольт за триста продається. Ладно, погнали сорок два стардропа! Нажимаю, конечно, чуть-чуть зараз буде підлагувати, то що такого великого числа. Ого, тридцять епічний, двісті рідкісний, цілих сорок два стардропа. Просто вдумайтеся. Так, поки нічого такого. <clears throat> Відкриваємо, може, повільніше. Е, Так, ну по-любому сьогодні легендарний нам випаде, це просто сто відсотків. Так, погнали далі. Відкриваємо, відкриваємо. Опа, епічний, так. Значок на Бо. Так, м, коротше, давай легендарку. Легендарка. Не, я не легу. А я просто легендарний стардроп хочу. Епічний, так. Так, погнали, відкриваємо, відкриваємо. Міфічний!
Я злякався. Оце там я злякався. Епічний. Я хоч міфічний. Два міфічних за ролик. Непогано. Це б, звісно, було б зовсім непогано легендарку, щоб ви мені дали. Тоді б я взагалі би був в шоці. Де моя легендарка? Може чуть-чуть повільніше відкривати? М, Так, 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 так. Ні, так взагалі не хоч не працює. Давай легендарку. Легендарка, легендарка. Так поки не везе. Ну, стардропи ще не закінчилися. Я десь тільки відкрив. Ну, коротше, ще десь більше половини мені можна відкрити. Так, далі. Давай, сверхрідкісний. Давай, давай, давай. Хочу персонажа, персонажа. О десять кредитів. Непогано, непогано. десять. Це все? І мені не випав ніякий персонаж і ніяка легендарка. Серйозно? Ну ладно, народ, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. І всім пока! Пока!